Доброго дня! Я вам розкажу сьогодні, що робити, коли ви побачили в порожнині рота у дитини або о, стоматит, або його щось турбує, і ви розумієте, що ймовірніше це може бути стоматит. Першочергово це звернутися до спеціаліста, до стоматолога, тому що він може побачити е, причину, чи це може від грибка, чи це може від вірусу, чи може якась травма, чи якийсь фактор в порожнині рота у вигляді е, сколотого зуба, чи якогось краю пломби, яка травмує постійно, може викликати такий дефект е, слизової в подальшому, ну, до якого доєднується інфекція і викликає стоматит. Тому, ем, звичайно, краще йти до спеціаліста, аніж перевіряти здібності ворожки, сусіда, чи, можливо, навіть лікаря-педіатра, який, на жаль, не зможе якісно оцінити всю повну картину і дати чіткий алгоритм і протокол по лікуванню конкретному випадку. Якщо такої можливості немає, що ви можете зробити, щоб точно не нашкодити, а ймовірніше навіть прискорити загоєння? Першочергово це не займатися самолікуванням. Тобто не треба набирати повний пакет препаратів, мазати, бризкати, пити, колоти, ще чогось, ви точно собі можете нашкодити. Основне – це дієта. Тобто виключаючи повністю всі травмуючі фактори, тобто харчування їжі, яке не буде подразнювати. Всі кислі, всі гострі, гарячі продукти, тверді продукти, які можуть заважати слизовій самій впоратись з проблемою, травмувати її, це треба виключати однозначно. Також це обробка виявлених вами ділянок спеціальними гелями, які прискорять регенерацію тканин і допоможуть організму швидше все загоїти. Незайвими будуть також антисептики для порожнини рота виключно, щоб це не було на основі спирту, щоб також не попалити слизову. І антисептик, враховуючи, що у нас в порожнині рота дуже багато різних мікрофлори, допоможе і зменшить навантаження і допоможе організму поборотися з цією проблемою. І, звичайно, по можливості прийти все ж таки до спеціаліста, який вам підкаже вже чітко і допоможе, що робити в даному випадку.